Вітаю вас! Згадаємо, що було в січні місяці, а точніше двадцять шостого числа. Знаєте, коли робиш щось вперше, то воно запам'ятовується надовго. До речі, хто п'є каву, всім смачної кави. Зараз підемо, дещо розповім. Ну а двадцять шостого числа, це січень місяць, я сіяв вперше ось таку редиску. Сьогодні хочу вам просто показати стан її на дванадцяте березня. До речі, гібрид Донар сіяв вісім на вісім відстань. Маркер робив власноруч. Відео, до речі, є на каналі і є в телеграмі, є скрізь. Хотів вам показати ось такий екземпляр. Оцю сторону, оцю всю, будемо їсти першу, тому що вона найближче до буржуйки і редиска найбільше. Понад краєм там уже трішки менше йде. Вже починає наливатися. Бачите, де тепліше, там і редиска більше. Це титан. Титан буржуйка. Досить добре виручила, тому що попав з редискою на морози такі непогані. До мінус вісімнадцяти навіть доходило. Заберемо кабу, тому що замерзне щас. Ось така редиска на дванадцяте березня. Кому цікаво, підписуйтесь. Ще є багато теплиць, є багато різної цікавої та корисної інформації. Всім гарного дня, далі буде.